Коли вже немає сил, тільки відчай і безнадія, притулімося до серця Марії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Kyrie eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Христе, вислухай нас. Христе, почуй нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Божий, Спасителю світу, помилуй нас. Душе Святий Боже, помилуй нас. Пресвятая Тройце, Єдиний Боже, помилуй нас. Серце Марії, повне благодаті, молися за нас. Серце Марії, найулюбленіше, молися за нас. Серце Марії, благовіщення воплочений Божий ковчег, молися за нас. Серце Марії, на суді прикрашене новими благодатями, молися за нас. Серце Марії, при народженні Христа сповнене радості, молися за нас. Серце Марії, пронизане мечем скорботи в Стрітення, молися за нас. Молися за нас, серце Марії, що Христа віднайденим звеселилося. Молися за нас, серце Марії, що з Ісусом в Гетсиманії у скорботі перебувала. Молися за нас, серце Марії, що в бичуванні Христа жорстоко мучилося. Молися за нас, серце Марії, в вінчанні Хреста, пронизаного внутрішнім терням. Молися за нас, серце Марії, в несенні Хреста Христового обтяжливого. Молися за нас, серце Марії, з Ісусом, прибитим до хреста. Молися за нас, серце Марії, разом з Ісусом страждаємо. Молися за нас, серце Марії, з померлим Ісусом, похованим у скорботі. Молися за нас, серце Марії, з воскреслим Ісусом, оживленим радістю. Молися за нас, серце Марії, під час Вознесіння Господа на небо, осяяних радістю. Молися за нас, серце Марії, у день П'ятидесятниці, знову освячених. Молися за нас, серце Марії, у Твоєму Вознесінні, піднесена над усіми святими, молися за нас. Щоб Ти сподобилася отримати і ввічнити нам справжню радість серця, благаємо Тебе, вислухай нас. Щоб Ти зберегла нас від негідних розваг, вислухай нас, благаємо Тебе, вислухай нас. Сподоби, благаємо Тебе, щоб Ти випросила вічний спокій душам спочилих. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Молися за нас, Пресвятая Богородице, щоб ми стали гідними обітниць Христових. Молімося. Боже, Ти приготував у серці Пречистої Діви Марії гідне житло для Святого Духа. Дай, щоб за заступництвом Пресвятої Богородиці ми стали храмом Твоєї слави через Христа, Господа нашого. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.